Дуже хочу привітатися зі своїми дорогими підписниками. Бажаю вам щастя, здоров'я на початку відео і з людьми, які перший раз зайшли на канал, також вам щастя і здоров'я. Дивіться, сьогодні буде така тема, вона вже ходить в інтернеті, в соцмережах, але я для тих, хто не знає, все зібрав в одно місце. Тут і ви все почуєте тут конкретніше, я би навіть так сказав. Це про паспорт книжечку, бо за неї зараз є штрафи. Давайте почнемо. Чи ви знали, що за паспорт книжечку зараз в Україні можна отримати штраф? Більшість людей навіть не підозрюють про це зараз. А інтернет вже гуде від цих новин, як я вже й казав, що старі документи нібито хочуть зовсім відмінити. Кажуть, що все це через російську мову в паспорті книжечці. Адже згідно з новим законопроектом, усі документи мають бути виключно українською. Але чи справді вас змушують терміново бігти міняти цей паспорт на ай ді-картку? І в чому тут причини і чи дійсно готують масові штрафи? Давайте зараз ми розберемося все файно, спокійно. Маю для вас і факти, і тут дуже є багато відповідей буде на ваші запитання. Дивіться, паспорт книжечка і ай ді-картка. Чи є різниця? В Україні сьогодні офіційно діють два документи, які підтверджують особу. Це паспорт книжечка та ай ді-картка. Ви вже, напевно, що у мене є на каналі відео про це. Про ай ді-картку. Обидва документи є рівнозначними, їх визнають усі органи влади зараз. Тобто, якщо у вас на руках є старий паспорт у вигляді книжечки, ви маєте повне право ним користуватися, і ніхто не має права так само вас змусити негайно переходити на ай ді-картку. Чому ж виникає така хвиля паніки? Справа в тому, що нові бланки для книжечок перестали друкувати ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто запаси документів обмежені. Тому зараз видають переважно ай ді-картки. А отримати нову книжечку замість втраченої чи зіпсованої можна лише за рішенням суду. Це складна процедура, яка потребує часу та зусиль. Саме тому держава поступово переходить до електронного формату документів. Проте варто знати і плюси паспорта книжечки. У ній зручно робити відмітки про шлюб, прописку, зміну прізвища тощо. У ай ді-картці цього зробити не можна. Для будь-якої довідки власнику ай ді доведеться додатково звертатися до органів і отримувати окремий витяг. Це не складно, але створює зайві клопоти. Тому багато людей досі не хочуть розлучатися зі старим форматом.
Чи існує обов'язок терміново міняти паспорт? Найголовніше, примусового переходу з книжечки на ай ді-картку немає. Це виключно добровільна справа. Якщо ви хочете сучасний документ у вигляді пластикової картки, будь ласка, але будьте готові, що за нього доведеться заплатити, бо безкоштовно пластикові паспорти в Україні не видаються. І навпаки, якщо ви хочете залишитися з книжечкою, це ваше законне право. Жодних штрафів лише за те, що ви користуєтеся старим паспортом, немає і не буде. Усі новини про масові штрафи за книжечки – це є міфи, друзі, і перебільшення. А звідки ж тоді взялися ці штрафи? Штрафи дійсно існують, але вони зовсім не нові. Вони стосуються не формату паспорта, а, увага, його чинності. Справа в тому, що в паспорті книжечці потрібно вклеювати нові фотографії у двадцять п'ять і сорок п'ять років. У документі навіть передбачені спеціальні сторінки для цього. Якщо вчасно цього не зробити, паспорт автоматично вважається недійсним. Що це означає на практиці? Ви прийдете, наприклад, оформлювати соціальну допомогу або отримувати довідку, а вам кажуть, ваш документ прострочений, бо у ньому немає актуальної фотографії. У такому випадку вас відправлять у паспортний стіл для вклеювання фото. За затримку у вклеюванні справді передбачена адміністративна відповідальність. Перший раз можуть обмежитися і попередженням, але вдруге випишуть штраф. Сума невелика, від сімнадцяти до п'ятдесяти одної гривні. Але неприємність полягає у тому, що ваш документ буде визнаний недійсним, і ви не зможете ним скористатися просто. У період воєнного стану до цього ставилися поблажливо. Навіть якщо людина запізнилася, їй дозволяли без проблем вклеїти фото. Але тепер правила знову діють повною мірою вже нові. Як це працює з ай ді-карткою? ай ді-картка видається на десять років. По закінченню цього строку її потрібно замінити на нову. Якщо цього не зробити, документ також втрачає чинність і тут теж передбачені штрафи вже. Тобто відповідальність однакова повністю і для книжечки, і для ай ді-картки. Чому ж все одно радять переходити на ай ді-картки, хоча паспорт-книжечка досі чинний?
Сучасні цифрові сервіси часто не бачать його. Наприклад, для отримання Дія підпису обов'язково потрібен або ай ді-паспорт, або закордонний паспорт нового вже зразка. Якщо у вас є лише книжечка, навіть якщо у Дії підтягнуті водійське чи пенсійне посвідчення, ви все одно не можете підписати документи онлайн. Це створює проблеми, особливо для людей, які користуються електронними сервісами держави. Тому ай ді-картка має суттєві переваги у цифровому світі. Вона відкриває доступ до онлайн-послуг різних, зменшує бюрократію, ну і спрощує життя трошки. Чи вистачить старих бланків книжечок? Як уже згадував, нові бланки не друкуються з дві тисячі чотирнадцятого року. Запаси закінчуються і їх залишилось дуже мало. Тому навіть якщо ви захочете відновити втрачений паспорт книжечку, зробити це буде, напевно, важко. Без рішення суду взагалі неможливо. Це означає, що рано чи пізно вся країна перейде так чи інакше на ай ді-картки. Це світова практика, більшість країн уже давно перейшли на сучасні електронні документи. Будьмо справедливі, воно так є за кордоном. Який можна зробити з цього висновок? Отже, головне, що треба знати. Перше. Ніхто не змушує вас терміново міняти паспорт, книжечку на ай ді. Друге. Книжечка є чинним документом, поки вчасно вклеюються фото у двадцять п'ять і сорок п'ять років. За прострочене фото справді є штрафи, але вони невеликі і діють вже багато років. ай ді-картка зручніша для цифрових сервісів та електронної ідентифікації. І останнє, нові книжечки не виготовляють, тому поступово вони так чи інакше зникнуть. Тож панікувати не варто, друзі, ви маєте право користуватися своїм документом, головне слідкувати просто за його актуальністю. Ось таку підготував для вас інформацію, надіюсь, вона була корисна для вас. От, був радий з вами тут побути, щиро вдячний за і вашу увагу. Вже почуємося в наступному свіжому огляду новин, бо їх є дуже багато. Я за ними буду слідкувати, буду вас інформувати. Хто підписаний, будете отримувати сповіщення. На все добре, почуємося і хай вам щастить.